Чергова голова ВЛК мультимільйонерша. 300 тисяч доларів обнаружили в однієї бабки, яка була головою лікарської комісії в якомусь там райончику. Ви ж зрозумієте, цих 300 штук баксів лежали просто не вкладені ні в що. Тобто вже куплена нерухомість і машини для дітей, внуків, вже десь закопано, прикопано на рахунках, там, сям. А це отак в шухлядці завалялось 300 штук баксів. І це якийсь там район. Колись в 1933 році був штучний голодомор. І всі ми знаємо, що за рахунок цього голодомора була построєна вся важка промисловість Радянського Союзу. І нам завжди казали, що Сталін витягував з людей зерно, продавав його і за це купували заводи, станки, там наймали спеціалістів. Якщо це справді так, то чому в людей забирали гнилу картошку навіть? А робили це для того, щоб зробити штучний голод. Для чого робився штучний голод? Наші прадіди не були такими бідними, як нам здається. Люди працювали, люди щось наживали. Ще з царських часів люди мали золотішко. Золото! Золото! Ось була ціль голодомора. Не пшеничка, не бурячки, а золото. Як заставити людей дістати закопане золото і продати його за жменьку пшенички? Створити голодомор. Були спеціальні магазини по всьому Радянському Союзу, де за кілограм золота можна було, я так грубо кажучи, кілограм золота, кілограм пшениці, один до одного курс, допустим. Грубо кажучи. Ну, тенденцію ви зрозуміли. Люди несли і люди віддавали сімейне золото, сімейні реліквії, десь хтось мед продавав, золото складав, десь в когось були оті так звані пецики, є таке слово в українській мові, пецики золоті. Це ще древні золоті українські гривні. Гривня. Срібні, золоті, різні вони були. Їх називали вже сучасне покоління, вже забули, що, ну як сучасне, прадіди наші. Вони вже забули, що це гривня, вони називали їх пецики. Все це діставалось і вимінювалось на жменьку зерна, щоб діти вижили. Я щось так спостерігаю на цю всю ситуацію, яка зараз розвивається. Чи нас не доводять до того самого? Скільки там, 15 штук баксів, щоб перейти кордон? Я не в курсі тих націнках, але десь приблизно там. А інвалідність купити скільки? Десятка?
А щоб ТЦКшник з буса відпустив п'ятерка зелені, з нас витягують, нам зробили точно то ж саме. Зрозуміли, що, ну, не обов'язково морити голодом, можна просто вбити на війні. І люди самі віддадуть. Того вони створили такий м'ясний фронт, не розумом воюємо, не залізом. Снарядів не треба, мін не треба, артилерії нам не треба, толкових командирів, да нахер надо, в нас є м'ясники. На убой туди, в піхоту всіх. Лякати піхоту, залякати чимось, чи голодом, чи смертю на фронті. Як ви підтримуєте цю мою думку? Ви погоджуєтесь з нею, чи у вас щось по-іншому якось ви мислите? Висловлюйтесь в коментарях. Я особисто бачу отаку тенденцію зараз.